Всім доброго дня, і це рубрика «Артем Довбик» без Артема Довбика на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири». Нагадаю, що напередодні в Турині Ромі не вдалося зачепитися за місце в Лізі чемпіонів, попри те, що команда Клаудіо Раньєрі здобула перемогу в заключному раунді серії А, перегравши на виїзді Торіно із рахунком два нуль. Що відбувалося в останньому турі, вирішальному для багатьох команд в рамках італійського чемпіонату, ми обговоримо із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. Нагадаю, що Джалороссі здобули перемогу над Торіно із рахунком два нуль. І от поставлене перед ними завдання здобуття трьох очок, в принципі, з ним впоралися досить легко. Забивали в кожному із таймі Паредес із пенальті і згодом Селемакерс у другій половині гри. Але цього виявилося недостатньо, щоб зачепитися за четверту лігу чемпіонівську позицію, на якій зумів втриматися туринський Ювентус. Туринський Ювентус, який в заключному раунді чемпіонату ледь не поступився Венеції. От відверто потріпали нерви своїм вболівальникам гравці старої сеньори. Нагадаю, що здобули перемогу із рахунком три два. При цьому вела у рахунку саме Венеція, яка опустилася, понизилась у класі і тепер гратиме у серії Б. Щодо матчу Торіно-Рома, то знаю, що в італійській пресі розносять так званого конкурента Артема Довбика за місце в основі Ельдора Шомуродова.
Я б не сказав, що його там сильно розносять, чи його сильно критикують, типу якісь такі стримані коментарі, але якщо подивитися на оцінки від преси, то Шомуродов справді отримав найнижчі бали, і це більш ніж логічно. І тут би мені хотілося звернутися до фанів Роми, які отак нещадно критикують Артема Довбика, говорять, що він ледь там не головна проблема цієї команди, він не тягне, за нього заплатили сорок мільйонів, а він не став головною зіркою, не виправдав очікувань. Але ось подивіться, Довбик у двох матчах не грає, виходить Ельдор Шомуродов, і що? Та сама картина. Можливо, питання не в Артемові Довбику, а в тому, що в Роми взагалі не працює гра на такого центрального нападника, таргетмена, якими є і Артем Довбик, і Ельдор Шомуродов. Тому що якщо не може проявити себе лише Довбик, так, звісно, це його проблеми. Але якщо два однакових нападники, я маю на увазі схожих за своїм тактичним набором вмінь, провалюють матчі, тоді це проблема не лише цих форвардів, але і тренерів, які не змогли поставити гру так, щоб розкрити найкращі якості своїх гравців.
Ну і, до речі, давай е, обговоримо те, що Артема Довбика можуть попросити із італійської Роми. І про це пишуть, власне, не римські газетарі, а начебто в Твіттері закликають, щоб українець переїхав до турецького Бешикташа. Українець, який, нагадаю, за підсумками цього сезону дебютного в столичному італійському клубі забив сімнадцять голів і віддав три асисти у сорока п'яти матчах. Йдеться не, зрозуміло, лише про серію А, а також про кубкові поєдинки та Лігу Європи, куди також Рома відправиться в наступному сезоні.
Я би ще хотів додати до цифр Артема Довбика, що він забив не просто там сімнадцять голів, а він у цьому сезоні приніс Ромі найбільше очок своїми результативними діями. Тобто голи Довбика принесли Ромі двадцять вісім пунктів із вісімдесяти дев'яти можливих у всіх турнірах. І цей показник не просто найвищий, а це більше, ніж у трьох наступних футболістів разом взятих. Йдеться про Пауло Дибалу, про Матіаса Сауле і Ельдора Шомуродова. Якщо сплюсувати всі очки, які принесли голи оцих трьох футболістів, то вийде в двадцять сім, а в Довбика на один пункт менше. Тому от критикувати Артема Довбика за якусь непродуктивність якось, ну, як на мене, навіть трохи смішно. Так, він не став там суперзіркою серії А, і очікувати цього від нього теж було наївно. Але те, що він залишається хорошим добротним нападником, підтверджує і інтерес до його персони, і ось ці чутки. Так, вони зазвичай, ну, мало обґрунтовані чи від неавторитетних джерел, але те, що його чекають в інших клубах, це факт, і це показово, тому що от навіть уболівальники, вони розуміють, що Довбик нападник, який вміє забивати голи, і вони чекають його у своїй команді. Той же Бешикташ, про який ти згадав, йому справді потрібен форвард, тому що стамбульці провалили цей сезон у чемпіонаті Туреччини, і їм потрібен перезапуск, і передусім їм потрібен нападник, який буде регулярно забивати. От, до речі, Чіро Іммобіле, який перебрався туди минулого літа, не впорався. Тепер черга там Артема Довбика чи ще якогось нападника, якого зможуть забрати турки. І вони ж, ми знаємо, вони зазвичай дивляться на тих форвардів, в яких не дуже стабільне становище у їхніх клубах. Там чи їх критикує преса, чи вболівальники, чи керівництво ними незадоволене. І от тому вони звертають увагу на таких гравців, от як Артем Довбик чи Расмус Хойлунд із Манчестер Юнайтед.
Окей, а цікава твоя особиста думка, чи от вартує Артему Довбику покидати Рим? Чи, зважаючи на оцю озвучену статистику, і що в нього сезон дебютний краще, ніж Едіна Джеко, боснійця, легенди італійської Роми, чи вартувало би розглядати якісь пропозиції?
Насправді тут навіть я погоджуся передусім з Артемом Довбиком, який днями дав інтерв'ю українським журналістам із ютуб-проекту Футбол Хаб, де він сказав, що в принципі він задоволений тим, як він адаптувався в Ромі, як він провів перший сезон, і готовий продовжити виступати за цю команду, але він розуміє, що все буде залежати від того, хто прийде на тренерський місток команди. І ось тут я з Артемом згоден, тому що потрібно буде подивитися, кого Рома підбере у наставники, у який футбол грає цей тренер, і зрозуміти, чи Довбик підходить команді, чи команда буде підходити Довбику, і вже на основі цього ухвалювати рішення. Просто якщо знову прийде тренер, який ставить гру без отаких от таргетменів, як Артем Довбик, і якщо клуб купить якогось іншого нападника, з, можливо, розширеним функціоналом і буде робити ставку на нього, а Артемові буде світити лава запасних, тоді стовідсотково потрібно буде розглядати варіанти з переходом у інший клуб, і, власне, Довбик про це й говорить. Римська преса трішки перекрутила його слова, і вже вийшла купа новин із тим, що Довбик готовий розглянути відхід із Роми, але в цих словах може бути не те, що доля правди, а навіть більша її частина. Все залежить, повторюсь, від того, хто буде тренувати Рому у наступному сезоні.
Зрозуміло, але хотілося б повернутися, власне, до персони Артема Довбика, і знаю, що продовжують йому дорікати деякі фанати іспанські, що він обрав не той проект. Нагадаю, що минулого літа українському форварду практично лежала готова пропозиція щодо його переходу до мадридського Атлетіко. Але начебто не всі у цій команді хотіли бачити його в, у складі. Чоло Сімеоне точно хотів, але не було гарантії, що він буде основним форвардом. І от, власне, продовжують порівняти з Олександром Серлотом, який, нагадаю, в останньому раунді іспанської Ла Ліги оформив покер у воротах, е, ой, хет-трик у воротах Жирони. І ця людина має дванадцять голів, виходячи з лави запасних. Просто унікальне досягнення. Загалом двадцять забитих м'ячів за підсумками сезону, і це четвертий показник. Нагадаю, що трофей Пічічі здобув нападник мадридського Реала Кіліан Мбаппе, в нього тридцять один гол. І нагадаю також, що переконували тоді, коли вирослися ці чутки в інфополі, що краще Артему не йти в мадридське Атлетіко, бо він там не матиме місце в основі і не забиватиме, бо такий футбол в Чоло Сімеоне. Але, як бачимо, двадцять голів Серлота, який не є гравцем основної обойми, говорить про зовсім інше.
Так, статистика річ уперта, і зараз оці хейтери і вболівальники мадридського Атлетіка змож-, можуть насправді зловтішатися і кидати оці критичні коментарі в бік Артема Довбика, тому що замість нього взяли нападника, як мінімум не гіршого, ніж Артем Довбик, і статистика у цьому сезоні демонструє, що Серлот навіть трішки краще провів чемпіонат, тому що двадцять голів – це є двадцять голів, а в Артема Довбика в рамках ліги лише дванадцять. І тут можна було б на перший погляд задуматися, чи справді Довбик обрав той проект, який кращий для нього. Але я би звернувся до коментарів самого Артема, який кілька місяців тому говорив про цю ситуацію, і він казав, що от в Атлетіко не було гарантії того, що він буде грати багато, а для нього це насправді важливо. І якщо подивитися на ось цей аспект статистики, то Артем Довбик насправді обрав той проект, який краще підходив під його вимоги, тому що в Ромі Артем Довбик виходив у сімдесяти відсотках матчів у стартовому складі і провів на полі сімдесят, понад сімдесят відсотків ігрового часу. Тоді як в Сьорлот ці показники набагато менше. Він навіть не дотягнув до сорока відсотків матчів у стартовому складі і в середньому на полі проводив сорок шість відсотків ігрового часу. Це просто практично, ну, там, половину матчів він грав і часто навіть менше. І Те, що він забив більше голів, це говорить лише про його ефективність і вміння бути ось цим нападником останніх хвилин. Ми ж знаємо, скільки голів Довби, о, не, перепрошую, Серлот забив у компенсований час. Він за цим показником є найкращим у топ-чемпіонатах Європи. Але очевидно, що Арте, для Артема Довбика це був не той шлях, яким він хотів би, щоб рухалася його кар'єра. В Ромі він отримав ключове місце в атаці і на певному етапі сезону, ну, після травми Пауло Дибали, Довбик був головною зіркою, а в Атлетіко цього, очевидно, в нього не було б.
Ну і ми плавно підходимо до ось цього питання, хто тренуватиме е, італійський клуб в наступному сезоні і чи не основним кандидатом, якщо вірити е, такому авторитетному виданню, як Corriere dello Sport, є теперішній наставник Комо, легенда лондонського Арсеналу і також каталонської Барселони та збірної Іспанії Сеск Фабрегас. І от переконує видання, що Раньєрі, Гізолфі, а нагадаю, що це спортивний директор італійського клубу, а також сімейство Фрідкінів, американські бізнесмени, які володіють цією командою, цим проектом, поставили ставку саме на Сеска Фабрегаса. От якщо він прийде на стадіо Олімпіко, чи ставитиме він, чи робитиме ставку на такого таргетмена, як Артема Довбика? Чи в нього зовсім інший стиль гри?
Ну, якщо подивитися на те, як грав Комо, то ось такого форварда у тій команді, як Артем Довбик, немає. Можливо, трішки схожий на нього Патрік Кутроне, але він все ж таки більш варіативний. І тут навіть показало те, що другу половину сезону Сеск Фабрегас у Комо грав без яскраво вираженого центр-форварда. В нього там були вінгери, які були здатні закривати безліч позицій в атаці, і вони більш пластичні, частіше міняються позиціями. Хоча це лише перший тренерський досвід, і тут не потрібно говорити, що Фабрегас грає лише отакий футбол, навішувати на нього якісь кліше. Це зрозуміло, що він лише на старті своєї тренерської кар'єри, і цілком можливо, що він буде підлаштовуватися під футболістів, під матеріал, який в нього є. А ми ж пам'ятаємо навіть от історію із кар'єри Карло Анчелотті, який починав із своїми такими догматичними чотири чотири два, і він там сварився із Роберто Баджо і не ставив його у склад, бо не розумів, як він може допомогти його схемі. Але з часом ми бачимо, що Карлето став більш гнучким, підлаштовувався під футболістів, і ми бачимо, яких висот досяг Анчелотті. Звичайно, Сеска Фабрегаса за регаліями не можна порівнювати з Карло, але і говорити про те, що він грає от в якийсь конкретний футбол, я би теж не став, тому що це лише його перший тренерський досвід. А якщо повернутися до чуток щодо Роми, то тут теж не все однозначно. Так, Коррієре дело Спорт пише, що Рома зацікавлена у Фабрегасі, і Джанлука Ді Марціо додає, що це головний кандидат на посаду головного тренера. Але питання в тому, чи піде Фабрегас і чи відпустить його Комо, тому що Це тренер, який, ну, якого можна назвати, мабуть, найбільш бажаним для багатьох клубів, і він вже проводив переговори із ер бе Лейпциг, із Байером. Ось Рома до нього звернулася і в останні дні активізувала переговори. І Фабрегас насправді поводиться досить чемно. Він з усіма зустрічається, вислухає пропозиції, але він нікому не сказав так, тому що він поважає проект Комо, він вдячний власникам за те, що вони дали йому шанс запустити тренерську кар'єру, коли в нього навіть ще не було на це ліцензії. І якщо клуб вирішить рухатися з ним надалі, Фабрегас буде поважати свій контракт, і Ромі буде дуже складно переконати передусім Комо, тому що з Фабрегасом, мені здається, домовитися було б простіше.
Ну от ми, українці, начебто позитивно оцінюємо е, перший дебютний сезон Артема Довбика в італійській Ромі, зважаючи на те, якою кризовою була ця команда. Нагадаю, що змінилося протягом ось цього, знову ж таки, сезону е, три наставники, а таки роль кризового менеджера на себе взяв Клаудіо Раньєрі, який видав там просто божевільну серію без поразок в рамках серії А, і от добрався практично до Ліги чемпіонівського місця. Тому ми кажемо, що от сімнадцять голів і три асисти загалом у всіх турнірах, в принципі, хороший результат, зважаючи на те, що відбувалося в Тригорії, просто відверто хаос. Але ти мені перекидав повідомлення перед ефіром, що начебто італійці не оцінюють позитивно Артема Довбика протягом цього дебютного сезону в складі Роми.
Так, щодо критики на адресу Артема Довбика було сказано дуже багато і упродовж сезону, і це, звісно, буде лунати у підсумках чемпіонатів, тому що від Артема насправді чомусь вимагали, як на мене, аж занадто багато. Фани вже починають знову оперувати ось цією цифрою в сорок мільйонів плюс бонуси, хоча насправді Рома далека від того, щоб виплачувати додаткові кошти Жироні, і деякі видання вже починають підбивати підсумки, і мене насправді дивує, наскільки Довбика низько оцінюють. От, зокрема, видання ес Roma Live, яке, нагадаю, не так давно сколихнуло інфопростір інсайдом про повернення Довбика до Жирони, у підсумках сезону поставило Артему оцінку п'ять і п'ять і пише, що от прибла-, придбаний приблизно за сорок мільйонів євро, включаючи бонуси, український нападник виступав нижче очікувань не лише за кількістю забитих голів дванадцять у чемпіонаті, але й тому, що він часто здавався чужорідним тілом для команди. І тут мене здивувало не тільки сама оцінка п'ять і п'ять, а те, що от Ельдор Шомуродов, прямий конкурент Артема Довбика, від цього ж видання отримав оцінку шість і п'ять. Хоча, як на мене, більш ніж очевидно, що Артем Довбик приніс команді більше користі. Так, можливо, тисне на Артема Довбика його цінник, але ми ж не забуваємо, що за Шомуродова теж платили великі гроші. І за ці всі роки, проведені в Італії, він не продемонстрував гри навіть на половину цієї суми. Тому Чому зараз Артема Довбика так принижують на фоні його конкурентів, я не розумію. І також потрібно розуміти, що ми захищаємо Артема Довбика не через те, що він українець і наш земляк, і нам хотілося б, щоб його хвалили. Ні, тому що Артем Довбик насправді і об'єктивно провів непоганий сезон у серії А, дечому, можливо, навіть хороший. Ті ж нападники, такі як Лаутаро Мартінес, теж забив дванадцять голів, але ніхто не говорить, що капітан Інтера провалив цей сезон.
Що в наступному гратиме в фіналі Ліги Чемпіонів. <laughs> Оце от точно можна йому доплюсувати. Але там є інша людина, яка робить різницю, йдеться про е, Тюрама. От щодо Нерадзурі. Якщо підбивати підсумки сезону, то вони не виграли із Інзагі Скудетто. На один бал випередили їх неаполітанці Антоніо Конте. І, як бачимо, не буде в нас додаткового матчу, який би вирішив долю трофею. Наполі чемпіон, зона Ліги чемпіонів, хто туди відправиться. Нагадаю, що окрім цих двох команд, також Аталанта та Ювентус. До Ліги Європи поїде італійська Рома. Зрозуміло, чому італійська, бо це чемпіонат Італії, перепрошую. І вона, нагадаю, цього сезону також там виступала, вилетіла від Атлетікс Більбао. Окрім цього, серію А представлятиме у другому за престижністю єврокубковому турнірі Болонія, яка туди пробралася через Кубок Італії. В Лізі конференції зіграє Фіорентина. Хто ж покидає серію Б? Монца, Венеція і Емполі Коваленка.
Так, насправді Інтер е, виступив нижче своїх очікувань, тому що всі говорили, що ось це найсильніша команда чемпіонату Італії, і я погоджуюся з цією думкою, тому що за вартістю складу, за якістю складу, за глибиною складу не було конкурентів у команди Сімоне Інзагі. Інша справа, що Інтер намагався погнатися за трьома трофеями, і ми бачимо, що він от залишається лише Ліга чемпіонів, щоб здобути хоча б один, а внутрішні трофеї Інтер втратив, кубок втратив у дербі з Міланом, чемпіонат втратив, можна сказати, в останніх турах, але з іншого боку Інтер дуже багато втрачав очок у попередніх е, матчах. І ось ця нічия проти Лаціо, яку зараз е, підносять ніби щось ключове у розв'язці сезону, вона насправді важлива, але я би не казав, що от вона вирішила долю чемпіонату, тому що Інтер зі своїм складом, зі своєю глибиною складу повинен був би вирішувати питання боротьби за Скудетто набагато раніше і міг би спокійно готуватися до матчів Ліги чемпіонів, якби не втрачав дуже багато очок упродовж сезону. І ось дуже цікаву статистику сьогодні опублікував телеграм-канал Джанлука Лападула, де наводиться дані, що Інтер Скудетто цього сезону втратив у матчах із прямими конкурентами, тобто проти Наполі, проти інших учасників у Єврокубків. Інтер у матчах із цими командами цього сезону набрав на двадцять очок менше, ніж минулого року. І це більш ніж показало. От саме це дозволило Наполі стати чемпіоном. Звісно, не, не лише через провал Інтера, але і через якийсь синхронний провал усіх решти команд, які перед стартом сезону фігурували у листі тих, хто буде боротися за перше місце.
Але, перепрошую, я б не применшував досягнення Антоніо Конте і наполітанців. Цей колектив справді досить потужно виглядає, ну, в рамках Серії А. І там не є якісь люди, якісь випадкові пасажири, той самий Мактоміней, який виблискує, який покинув Манчестер Юнайтед, Лукаку. І нагадаю, що вони ще втратили основну свою зірку Кварацхелію, який перебрався до Парі Сен-Жермен.
Так, звичайно, я жодним чином не применшую заслуг і Антоніо Конте, і Наполі, але для мене передусім те, що партенопейці стали чемпіоном, це збіг обставин, тому що решта команд не змогли поборотися за чемпіонство. Це очікували ось від Інтера передусім, а також від Мілана саме для цього брали Пауло Фонсеку і вважали, що те друге місце зі Стефано Піолі це мало, і команда за потенціалом може більше. До речі, ось от Клаудіо Раньєрі після очного матчу сказав, що для нього Мілан – це команда, яка володіє найвищим потенціалом у серії А, просто вона його не реалізувала. Так, Наполі насправді продемонстрував просто шалений прогрес порівняно із попереднім сезоном, де фінішував десятим. Антоніо Конте прийшов, налагодив передусім гру в обороні. Наполі у цьому сезоні пропустив на двадцять голів менше, ніж було торік, але от в атаці Наполі грає приблизно так само, як та команда, яка посідала десяте місце. І от цей збіг обставин, і от вміння Наполі, і передусім Антоніо Конте вигризати матчі, можна сказати, на зубах, вони призвели до того, що Наполі взяв чемпіонство. Я би сказав, що Наполі просто взяв те, що погано лежало, і ніхто інший не намагався сильно його підібрати.
Ну і, власне, логічне запитання на завершення. Чи отакий стиль вигризання, якщо Антоніо Конте при умові залишиться у клубі Де Лаурентіса, підійде зірочці донецького «Шахтаря» Георгію Судакову? Бо нагадаю, що саме цей клуб є основним претендентом на те, аби викупити контракт в гірників в це міжсезоння.
Тут дуже складно судити, ми зараз можемо дуже багато говорити про те, наскільки Судаков може вписатися в систему гри Антоніо Конте, але дуже багато буде залежати не лише від того, чи Судаков туди взагалі перейде, а від завтрашньої зустрічі, тому що Антоніо Конте зустрінеться із президентом Наполі, і вони обговорять можливу подальшу співпрацю або ж її завершення. Ауреліо Де Лаурентіс уже після святкування Скудетто так напівпрозоро натякнув, що якщо тренеру не подобається навколишнє повітря, то потрібно змінювати обстановку. І от провідні інсайдери, а також Sky Sport Italia, яке досить авторитетне видання у цих справах, стверджують, що шляхи Антоніо Конте і Наполі розійдуться, і тренера чекають уже у Ювентусі, який, ну, це точно звільнить Ігоря Тудора, тому що це, попри це вигризене четверте місце на зубах, команда не демонструвала гри, з якої варто починати наступний сезон. Тому я би не хотів поки що говорити про те, наскільки Георгій Судаков впишеться у гру Наполі при Антоніо Конте, тому що дуже мало шансів, що тренер там залишиться. Але разом з тим варто відзначити, що Наполі, попри зміну тренера, все ж таки буде стежити за Судаковим, тому що це клуб, який не приводить гравців виключно під тренера. Джованні Манна продемонстрував, що він не гірший спортивний директор, ніж Крістіано Джунтолі, якого переманив Ювентус. І Наполі має трансферну стратегію і розуміє, і що він робить, і як. Тому інтерес до, до Судакова точно не зникне, незалежно від того, залишиться Конте чи піде.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося в завершальному раунді італійської серії А в цьому сезоні. І нагадаю, що якщо перебереться все ж таки Георгій Судаков до Наполі, то в центрі поля він матиме досить авторитетного партнера. Бо, скоріш за все, туди перебереться Кевін Де Брюйне, який вже встиг попрощатися із Манчестер Сіті. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо за насами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на наступних ефірах «Футбол двадцять чотири». І закликаю вас продовжувати допомагати силам оборони України.